Коли ми закриваємо очі і засинаємо, що насправді відбувається з нашою свідомістю? Наше тіло відпочиває, але розум ніби іде зовсім іншим шляхом. Він відвідує місця, які часто здаються більш реальними, ніж життя наяву. Сон просто сприймається як період відпочинку. Але якщо це так, чому наш розум створює реальність із такими яскравими подіями, розмовами та навіть емоціями в цей час? Чи відбувається щось глибше, ніж просто відпочинок тіла? Найпростіше пояснення сну говорить, що це стан фізичного і психічного відновлення, але це пояснення лише злегка торкається того, що насправді відбувається з нашою свідомістю, поки ми занурені в цей стан. Отже, поки тіло, здається, відпочиває, що насправді відбувається з нашим розумом? Ми просто в режимі енергозбереження чи тут щось глибше? У цьому переході між неспанням і сном свідомість, здається, робить щось більше, ніж просто відключається. Можливо, це не справді відключення, але перехід до іншої форми сприйняття, те, що відбувається між пробудженням і сном, може бути ключовим для глибшого розуміння того, як наша свідомість взаємодіє з реальністю. Такий погляд на сон, як просто на відпочинок для тіла і розуму, давно розглядається, але він не помічає дещо фундаментальне щодо функції мозку. Коли ми закриваємо очі вночі, ми не просто вимикаємо свій розум. Навпаки, мозок залишається високоактивним, але в інший спосіб. Під час сну, особливо на стадії РЕМ, ділянки мозку, пов'язані з візуалізацією та емоціями, стають дуже активними. Це контрастує зі зниженою активністю префронтальної кори, частини мозку, що відповідає за логіку та прийняття рішень. Поки тіло вимикається, мозок ніби занурюється в стан інтенсивної внутрішньої діяльності. Яскраві образи, які виникають під час сновидінь, і те, як ми відчуваємо глибокий зв'язок із цим досвідом, не є випадковими чи поверхневими. Вони генеруються цими ділянками мозку, які, стаючи активнішими, переносять нас у невідомі території нашої свідомості. Мозок переходить у стан великої активності, коли різні частини мозку виконують важливі функції, які не спостерігаються, коли ми не спимо. Ця інтенсивна діяльність, особливо під час швидкого сну, викликає питання про справжню природу відпочинку та про те, що відбувається з нашою свідомістю, коли ми не усвідомлюємо себе. Під час сну мозок виконує життєво важливі процеси, такі як консолідація спогадів і очищення токсинів, накопичених протягом дня, у той час як префронтальна кора головного мозку, відповідальна за логіку та прийняття рішень, знижує свою активність, інші ділянки мозку, такі як ті, що пов'язані з емоціями та баченням, стають більш активними. Така поведінка має вирішальне значення для формування сновидінь, які можуть відображати, як мозок обробляє інформацію, емоції та життєвий досвід. Але що це означає для нашої свідомості?
Той факт, що мозок не вимикається повністю, говорить про те, що під час сну наше сприйняття зовнішнього світу змінюється, але не зникає. Замість того, щоб займатися повсякденними справами, наш розум подорожує у внутрішні виміри, досліджуючи символи та досвід, глибоко пов'язані з нашою підсвідомістю. Ніби під час сну ми входимо в розширений стан сприйняття, коли мозок продовжує працювати, щоб з'єднати та впорядкувати аспекти нашої внутрішньої реальності. Замість того, щоб просто відпочивати, мозок, здається, змінює конфігурацію, реорганізовує і навіть створює нові реальності на рівні, які наша свідомість не може зрозуміти, поки ми не спимо. Отже, сон – це не стан простого відключення, а фаза інтенсивної та трансформаційної діяльності, коли свідомість проходить процес оновлення та, можливо, навіть розширення, торкаючись більш глибоких вимірів, ніж ми можемо сприйняти під час неспання. Але чому мозок підтримує цю активність, коли теоретично він повинен відпочивати? Одна з найцікавіших таємниць свідомості під час сну полягає у виробництві речовини під назвою DMT або димефілтриптамін. Ця речовина відома тим, що викликає галюцинації при прийомі у високі дози, також природним чином виробляється мозком, головним чином під час сну, особливо під час швидкого сну. Багато хто не знає, що ДМТ пов'язаний не тільки з психоделічними станами, але також, здається, глибоко залучений у створення переживань, які ми відчуваємо під час сну. Цей випуск ДМТ може допомогти пояснити яскраві, інтенсивні та часто сюрреалістичні відчуття, які ми відчуваємо у вісні. Бачення інших світів, зустрічі з сутностями або неможливі пейзажі можна розглядати як прояви ДМТ у дії. Іншими словами, те, що ми відчуваємо під час снів, може бути не просто галюцинацією. Це може бути портал в альтернативну реальність, що живиться цією природною речовиною, яку виробляє наш мозок. Це спонукає нас до фундаментальних роздумів. Якщо ДМТ здатний створювати такі глибокі переживання, то якою мірою наші сни є лише галюцинаціями чи сприйняттям іншого стану свідомості? Одним із найбільш інтригуючих і складних явищ про природу свідомості під час сну є передпізнавальні сновидіння, ті, в яких людина мріє про майбутню подію, яка згодом стає реальністю. Є багато повідомлень про те, як людям сняться сни настільки яскраві і детальні, що коли подія у вісні відбувається, здається, що це не простий збіг, а передчуття чогось, чого ще не було історично. Один із найвідоміших випадків передкогнітивних снів пов'язаний з Авраамом Лінкольном, якому снилася власна смерть перед тим, як його вбили.
Точність сну, його деталі та трагедія, яка послідувала за ним, свідчать про те, що під час сну його свідомість має доступ до чогось за межами безпосередньої реальності, до чогось поза порядком часу, який ми знаємо, і цей тип досвіду не є поодиноким. Що це означає щодо свідомості? Можливо, коли ми спимо, наш розум не обмежений лінійним часом, який ми переживаємо у фізичному світі. Можливо, на глибокому рівні наша свідомість може отримати доступ до інформації, яка виходить за рамки хронології. Іншим цікавим явищем про природу свідомості під час сну є сонний параліч, тривожне та часто жахливе явище, яке виникає, коли людина прокидається під час сну, але не може рухатися чи говорити, відчуваючи себе неспаною, але все ще у пастці тіла створює глибоко тривожний досвід, який часто супроводжується відчуттям загрозливої присутності, ніби хтось знаходиться в кімнаті або навіть на людині. Це відчуття несамотності під час сонного паралічу є однією з причин, чому багато хто вважає, що за ними спостерігає невідома сутність або сила. Традиційне наукове пояснення вказує на сонний параліч як на простий неврологічний розлад, де мозок прокидається раніше тіла, але все ще підтримує м'язовий параліч, який природним чином виникає під час середньоквадратичного сну, щоб запобігти фізичному виконанню наших снів нашим тілом. Однак те, що спостерігається у багатьох людей, які відчувають це явище, виходить за рамки такого простого пояснення під час сонного паралічу. Багато хто повідомляє про відчуття лімінального стану, перехідної точки, де реальність і мрії зливаються. Присутність фігур або тіней і відчуття, ніби за тобою спостерігає щось невидиме, створюють відчуття відстороненості від фізичної реальності. Висування гіпотези. Що, якщо сонний параліч – це не просто збій мозку, а момент свідомого переходу? Можливо, під час цих епізодів свідомість тимчасово залишає тіло, переходить в інший стан сприйняття або навіть отримує доступ до паралельної реальності. Деякі асоціюють параліч сну з астральною проекцією або розширеним станом свідомості, коли поділ між фізичним тілом і свідомістю вже не такий чіткий. Але чи справді ми ближче до іншого виміру в ті моменти? Чи можливо, що ці незручні переживання – це щось більше, ніж просто неврологічні збої, а натомість проблиск розширеного сприйняття, яке ми не можемо повністю зрозуміти, поки ми не спимо? Астральні подорожі та усвідомлені сновидіння є темами, які широко обговорюються. Ці переживання часто описують ті, хто повідомляє про відчуття свободи та розширення свідомості, що виходить за рамки обмежень фізичного тіла.
Під час астральних подорожей відчуття відокремленості від фізичного тіла дозволяє свідомості досліджувати інші реальності чи виміри, часто з відчуттям перебування у віддалених місцях або навіть у нефізичних планах існування. Хоча наука скептично ставилася до цієї практики, звіти людей з різних культур свідчать про те, що свідомість, здається, функціонує не так, як ми можемо зрозуміти з раціональним розумом. З іншого боку, усвідомлені сновидіння та це моменти, коли людина починає усвідомлювати, що вона бачить сон, ще занурюючись у сон. У цьому стані людина може контролювати середовище сну, змінюючи сценарії або свідомо взаємодіючи з елементами сну. Це явище свідчить про здатність людського розуму отримати доступ до вищого рівня свідомості, де ми не просто переживаємо, але активно створюємо та формуємо нашу реальність. Ця свобода у світі снів може змусити нас засумніватися в межах свідомості, тому що якщо ми можемо бути свідомими та діяти у вісні, хіба це не означає, що свідомість не обмежена нашим фізичним тілом? Цей досвід можна розглядати як портали, які дозволяють нам отримати доступ до альтернативних реальностей або глибших шарів нашого власного розуму. Вони кидають виклик нашому загально прийнятому розумінню свідомості та змушують нас задуматися про природу того, ким ми є. Час, як ми знаємо, здається незмінною константою, коли ми не спимо, але коли ми мріємо, це сприйняття часу зміщується таємничими способами. Багато людей повідомляють про випадки, коли, прокинувшись від сну, вони відчувають, ніби це тривало кілька годин, хоча насправді минуло лише кілька хвилин. Це явище вказує на щось глибше про природу нашої свідомості та про те, як вона взаємодіє з часом під час сну. Під час сновидінь час ніби розширюється або звужується залежно від інтенсивності пережитих вражень. Простий момент у вісні може здатися цілим життям, тоді як послідовність подій, які зазвичай займають години, може пройти за частки секунди. Це парадоксальне явище викликає питання про лінійність часу, яку ми відчуваємо в стані неспання. Часто відчуття та емоції, пережиті у вісні, залишаються з людиною протягом кількох днів, ніби вплив цього моменту вийшов за межі поняття тривалості. Це ставить під сумнів наше розуміння того, як насправді працює час, тому що, можливо, він може бути плинною та гнучкою конструкцією, що залежить від стану свідомості, в якому ми знаходимося. Ця дисоціація між фізичним часом і суб'єктивним часом сну свідчить про те, що наша свідомість під час сну переходить у форму сприйняття, яка виходить за рамки обмежень, які ми зазвичай асоціюємо з часом. Коли ми спимо, ніби наш розум більше не прив'язаний до лінійної шкали часу, яку ми відчуваємо під час неспання. Ця можливість спонукає нас до роздумів про природу часу, чи є він просто конструктом нашого сприйняття, чи чимось, що свідомість може формувати за своїм бажанням, особливо коли воно звільнено від обмежень фізичного тіла. І в цей момент ми починаємо сумніватися в самій природі реальності, в якій відбуваються ці події. Якщо час не застосовується однаково, коли ми мріємо, чи можемо ми отримати доступ до чогось, що виходить за межі нашого традиційного розуміння простору та часу? Ось тут і вступає теорія мультивсесвіту, яка припускає, що сни справді можуть бути порталами в інші реальності, як альтернативні та паралельні версії нашого власного існування. Концепція мультивсесвіту, ідея про співіснування кількох реальностей або паралельних версій нашого всесвіту, набрала обертів не лише у сфері фізики, а й у колективній уяві. Ця теорія, що кидає виклик традиційному погляду на єдиний всесвіт, припускає, що час і простір нескінченно розгалужуються, створюючи можливості для альтернативних реальностей, де різні варіанти та події розгортаються одночасно. Коли ми говоримо про паралельні реальності в контексті свідомості, ми маємо на увазі ідею про те, що наше сприйняття світу не обмежується однією шкалою часу чи виміром, натомість існує нескінченна мережа можливостей і альтернативних версій нас самих, там, де наш вибір, думки та енергія формують різні сценарії, які співіснують одночасно, але поза нашим звичним сприйняттям з духовної точки зору. Цей зв'язок з іншими реальностями полягає не лише в розширенні розуму, але й у способі відновлення зв'язку з космосом і більшою істиною, що виходить за рамки індивідуального его. Свідомість, торкаючись цих інших паралельних версій, наближається до цілісного буття, усвідомлюючи, що все взаємопов'язане у величезній космічній мережі. Дотримуючись цієї точки зору, досвід, який ми маємо у вісні, може бути більш ніж простою проекцією нашої несвідомості. Вони можуть бути способом для нашої сутності торкнутися інших шарів реальності та сприйняти нескінченність можливого. Це змушує нас вірити, що те, що ми називаємо реальністю, може бути лише одним із багатьох шарів, до яких наш розум здатний отримати доступ. І коли ми розширюємо наше сприйняття, досліджуючи зв'язок між снами та паралельними вимірами, ми починаємо усвідомлювати, наскільки величезним є наше єство та реальність, у якій ми існуємо. Цікаво те, що в той час, як наука досліджує кордони космосу та квантової фізики, виникають паралелі між цими паралельними реальностями та тим, що ми відчуваємо під час наших снів.
Часто ми переносимося до сценаріїв, місць і навіть ситуацій і снів, які не тільки яскраві, але й на диво знайомі, ніби ми пережили їх раніше. Це відчуття дежавю у вісні змушує багатьох запитувати, як такий детальний і реальний сценарій може виникнути з чистої діяльності мозку. Ідея про те, що сни можуть бути порталами до цих альтернативних реальностей, не тільки відкриває нові перспективи свідомості, але й перегукується з давніми духовними віруваннями, які стверджують, що наші сни з'єднують нас з іншими вимірами існування. Стародавні теорії говорять про паралельні світи та астральні плани, які доступні через розум і в сфері сучасної фізики. Концепція мультивсесвіту припускає, що цілком можливо, що в наших снах ми пов'язані з цими іншими версіями самих себе або цілими реаліями в кількох духовних традиціях. Кажуть, що сни – це більше, ніж просто підсумки нашого дня або метафори наших емоцій. Вони є порталами в інші виміри, доступні лише тоді, коли наша свідомість виходить за межі обмежень фізичного тіла. Це явище свідчить про те, що свідомість, якщо вона не обмежена межами матеріального світу, може діяти в більш розширеній реальності, де час і простір стають податливими концепціями. Тут теорія мультивсесвіту чудово пов'язана зі сновидіннями, оскільки, ставлячи під сумнів природу сновидінь, ми можемо відкритися для думки, що ці світи створює не мозок, а наша свідомість, яка взаємодіє з іншими версіями реальності. Кожен сон тоді можна розглядати як досвід у паралельній версії себе. Версія, яка, можливо, ніколи не існувала наяву, але все ще пропонує глибоке розуміння та навіть напрямки для сьогодення. Людський розум, незважаючи на його вражаючу здатність зберігати та обробляти інформацію протягом дня, здається оточений таємницею, коли справа стосується спогадів про сновидіння. Коли ми прокидаємося, багато хто з нас швидко стикається з відчуттям, що наші мрії зникли, ніби їх і не було. Це змушує нас запитати, чому саме ми забуваємо більшість снів, які бачимо вночі. Найпоширенішим поясненням є функціонування гіпокампу, області мозку, відповідальної за формування та зберігання пам'яті під час сну, особливо під час сну РЕМ. Гіпокамп не функціонує так, як коли ми не спимо. Здається, цей процес перешкоджає переходу снів у свідому пам'ять, що призводить до забування. Але що це насправді означає щодо нашої свідомості? Існує багато теорій у галузі духовності щодо цього, але багато хто обговорює, що це забуття служить захистом, запобігаючи перевантаженню нашого розуму інтенсивними та часто тривожними переживаннями, які ми маємо під час сну. З іншого боку, якщо ми вважаємо, що наші спогади про сновидіння можуть відігравати глибшу роль, ми можемо поставити під сумнів, чи це забування справді необхідно.
Чи в процесі нашого сприйняття відбувається щось інше? Усе це змушує нас думати, що сон справді може служити порталом для розширення нашої свідомості, дозволяючи нам під час відпочинку досліджувати те, що лежить за межами нашого свідомого розуміння. Це несвідоме дослідження може бути однією з найчистіших форм розширення свідомості. Це спонукає нас поставити під сумнів природу реальності, сприйняття і навіть нашу роль у величезному всесвіті. Отже, сон є потужним інструментом для еволюції та самосвідомості. Час, коли наша свідомість може вільно подорожувати за межі, накладені неспанням. Ну ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити корисні та інформативні щоденні відео. Дякую за перегляд.